Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ми чекаємо далі на прес-конференцію Володимира Зеленського, і вже далі будуть інші пункти програми. Тож дуже-дуже насичений сьогодні день, Наталю.
Наталочка, дякую вам і, зокрема, за те, що ви розказали про суть цього обнадійливого твіта від глави Офісу пана Єрмака. Можливо, справді щось обнадійливе і буде. Ну, не може ж Україна поїхати без хороших надій звідси. Дивіться, зі мною тут не тільки радіє наш продюсер, редактор, два телеоператори, зі мною тут радіють і наші люди, та пані Ніна, та і пан Геннадіус, підходьте сюди ближче.
Наші люди в Литві.
Наші люди в Литві, підходьте сюди. Добрий день вам.
Чуть не добре.
Та пані Ніна і пан Геннадіус підійшли поспілкуватися, тому що вони дивилися наш марафон з 8 години на планшеті.
Дякую.
Ми прийшли сюди в центр міста. І от зараз, окрім як в ефірі поспілкуватися, ми вже не знаходимо часу.
Так.
І тому будемо, що називається, обмінюватися гарними словами і побажаннями. Здається, будуть хороші новини. Не знаємо,
Дуже добре,
Дуже.
які саме, але
чекаємо.
Чекаємо добре.
сподіваюся, що ваша інтернаціональна родина литовця і українки з Запоріжжя все-таки сприйме.
Так.
Я тут пожартувала з вашим литовським співаком Стану, що коли дружина українка, то обов'язково українська мова вивчається.
Так.
<laughs> Так що, так, ви з нами.
Допомагає ваш канал. Ми з вами весь день, зранку до ночі, до
Ми з вами.
Спасибі.
пізньої ночі.
Спасибі вам величезне і спасибі, знову-таки, і вашій особі, всім, хто допомагає, всім, хто приймає наших біженців, всім, хто їм просто усміхається на вулицях, всім, хто дає роботу.
Наталка.
Ми підтримуємо вас.
Юла
Як важко вам бути усім добра.
Спасибі.
Усім добра, всім не буде.
лагідна
Лагідно. Вам дуже пощастило, що у вас є такий президент.
І такі друзі, і такі друзі, так.
Це друзі, як президент, такі будуть і друзі. От нього дуже енергія лунає. Він прекрасний чоловік.
Спасибі, спасибі.
Він,
Нам приємно.
жінка його
жінка.
<laughs> підправляє, жінка, українською мовою спілкувався тільки з початку цієї війни.
Нічого вивчити.
Не спілкувався. Хоча я робив в Запоріжжі, працював в Запоріжжі, і моя жінка з педагогічного
Працював. Не про нас.
Інститути.
інституту. Так.
Давайте про Україну, не про нас.
Україна буде.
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 Ми поїдемо, кажемо, що ми повинні дожити до того часу, як Україна відновиться. Ми поможемо.
А
Спасибі.
відновиться вона буде така гарна, така красива. Литві не буде так красиво, як в Україні.
Будемо такі краси. О, якраз б'ють, та б'ють в годинник,
Так, ну, так.
Час.
б'є вже час. І я сподіваюся, це гарний знак на ваших словах про те, що ми відмовимося, і ви нам допоможете.
Які? Так, відновимося.
І ми завжди будемо готові прийти і вам на допомогу. У нас крута армія зараз.
Дуже круто.
Дуже крутка.
Спасибі.
Перша армія.
Знаємо всіх, і командуючих, і
Перша.
Перше, дякую.
Перша армія.
Спасибі, друзі. Дякую вам, пані Ніно. Дякую, пане Геннадію. Спасибі величезне. Пані Ніно.
Вам на добре вам держіть.
Дякую, друзі. Саміт НАТО. Він добігає завершення буквально за лічені години.